І сьогодні я зніму реакцію на моє відео, там, де я відкриваю стардроп. Так, ну що, поїхали дивитися. І всім привіт, друзі, з вами я, Kartik. І сьогодні я буду, як кстати, новий ютубер, буду знімати ігру під названням Box Simulator Star Drop. Зразу кажу, в мене щось, походу, не так з мікрофоном, бо голос у мене міняється, зразу кажу. У мене він не такий. Ладно, давайте далі дивитися. Стар Рад, ну, коротше, ви напишіть в коментарі, чи вам понравится. Да, кстати, тоді я відключив коментарі. Вибачаюсь, звісно, бо я робив дитячий режим тоді, типа, ну, щоб і це діти дивились. Ладно, давайте далі. Це такий тестовий ролик. Тут я тепер включу коментарі, ну, типа, не сячі там, допустим, ну, щоб ви подивились нормально. Якщо хочете, там виберіть, типа, дивіться. Це і можете писати коментарі. Ну, можете там любий написати, і ви напишіть, будь ласка, чи мені знімати іще такі, типа, реакції на відео, і напишіть на які, чи на свої, чи там якісь дивіться. Пишемо нік. Так, ок. І отака у нас зустрічає менюшка. Щас. Да, тут бойці не проработані, я не відкрив один уровень Бравл Паса. Відкриємо один мегаящик. Нам випали в цьому моменті я забув, як ці сині штучки називаються. Це, по-моєму. Дивіться, то кредити, так? А то хрома кредити ще випали. Ладно, давайте далі. Чисти. Ага, понятно. Зараз ми глянемо, чи тут можна поміняти мову. Ні, на жаль, не можна. Неможливо. Зараз відкриємо один стардроп. Я не... Зразу кажу, я не ожидав, що випаде мегаящик, я не знав, що тут таке буде. Міфік! Нам випав мегаящик. Шість предметів. Хто ж випаде? Предметів. І нам випадає.
Бонні! Не, ну за Ticket Respect це типа уже стара часть, но це раніше були ці тікети. Зразу кажу, у мене така реакція, бо це не настоящий Бравл Stars. Ладно, це був такий тестовий ролик. Кому понравилось відео, ставте уподобайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Kartik і пока. Тепер ще поясню за того, що я так типа я перший раз знімав, я нервничав. Ладно, ребят, з вами був я, Kartik. Всім пока-пока. І пока.